Вітаю вас на каналі a01k Crypto, мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами підведемо проміжні підсумки нашого інвестиційного портфелю. Розберемо, чи насправді все так погано і чого точно не потрібно робити в таких ситуаціях. Тому влаштовуйтесь зручніше, і ми з вами почнемо з наших улюблених графіків. І як завжди розпочнемо з графіку біткоїну. Як бачимо, він знаходиться в нас в зоні вісімдесяти двох тисяч доларів. І останні дні він лише, точніше тижні, він потрошку спускається вниз з невеликими відскоками вгору. Але для мене біткоін — це такий актив, в якому взагалі не страшно сидіти. Точніше, я купую його і забуваю, що він в мене існує, скільки б він не коштував. Тим більше моя середня точка входу складає п'ятдесят шість тисяч доларів. Зараз це здається дуже дешево. І при тому, що в мене ще є ненабрана позиція і лімітні заявки по сорок дві тисячі. Це вже прям дуже песимістичний варіант. Можливо, варто підтягнути мої лімітні заявки трошки вище. Я вже готовий підібрати по сімдесят два, по сімдесят тисяч і трошки підняти мою середню точку входу, але зате в мене буде повна позиція. І мені буде взагалі все одно, скільки коштує цей біткоін, тому що я в ньому впевнений. Це наш основний, так сказати, індекс криптовалюти. Якщо біткоїну буде погано, то можна взагалі уходити з цієї сфери. Тому по біткоїну все більш зрозуміло, нічого особливого. Тому д-, пропоную перейти до наступного активу, до якого вже набагато більше питань. І це наш ефір, це той самий токен, який всі очікували по п'ять тисяч, який всі очікували, що він оновить свій all-time high разом з біткоїном. Але щось пішло не так, і він пішов взагалі в протилоположну сторону. Як ми бачимо, наразі ефір коштує менше, ніж дві тисячі доларів. Він коштує тисяча вісімсот вісімдесят. І в мене в цій зоні навіть спрацювали мої лімітні заявки, і тепер моя середня точка входу дві тисячі двісті сорок сім. Це невелика просадка, вона мені погоду взагалі ніяку не робить, це мінус вісімнадцять відсотків. Так, для фондового ринку це суттєва просадка, але для криптовалюти, як ми знаємо, це в порядку речей, коли ми бачимо просадки мінус десять, двадцять, тридцять відсотків в якийсь період. І в якійсь мірі ефір він не виправдав очікувань своїх інвесторів, всі в нього так вірили і накладали на нього такий сценарій, що він має йти разом з біткоїном. Якщо біткоін оновив all-time high, то і ефір оновить all-time high. Але щось пішло не так. Я навіть пам'ятаю, коли дуже багато хто вірив в те, що ефір рано чи пізно пережене біткоін по капіталізації, але щось пішло не так. Ефір наразі до біткоїна падає значно швидше, ніж сам біткоін. І коли в нас іде якась просадка на мінус двадцять-тридцять відсотків по біткоїну, то ефір точно так само падає, або навіть більше. І в цілому від ефіру також є багато зараз очікувань, що вони все-таки передивляться свою стратегію, тому що їм вже на п'яте наступає та сама Солана, про яку ми ще поговоримо, і що нічого цікавого і нового на ефірі не відбувається в порівнянні з тою ж самою Соланою. В цілому я плюс-мінус з цим згоден, тому що на ефірі майже нічого цікавого немає, ніякі нові цікаві проекти чи протоколи не запускаються, а якщо запускаються, то вони, якщо чесно, не мають будь-якої цінності. Мабуть, саме це і спричинило якийсь тиск продавців на графік ефіру. Можливо, коли буде повноцінний стейкінг для інституційних інвесторів, то ефір буде більш привабливішим, ніж біткоін. Але наразі інституційні інвестори вони не отримують ніякий профіт від того, що тримають ефір. Тому це, можливо, один із основних козирів, який взагалі може змінити трошки гру. Ну, як мінімум, я в це надіюсь. А тепер давайте подивимося, як багато хто любить говорити, ефіровбивцю, блокчейн Солана і їхній токен SOL. Моя позиція по даному активу набрана на одну третю. Як бачимо, мої лімітні заявки стоять по трошки нижче ніж сто баксів і по сімдесят п'ять доларів в середньому. Ціна з паперових іксів було понад сто п'ятдесят відсотків в моменті, вже скотилася в нуль. Але що поробиш, така ж вже в нас криптовалюта. Я в моменті нічого не фіксував, так як моя позиція була досить несуттєвою, і той профіт, який би я зафіксував, мені б взагалі нічого не додав би. Тому я й вирішив взагалі нічого не робити. І не можу сказати, що я про це жалію, тому що я ще б не проти сходити на сто дев'яносто п'ять доларів, щоб дібрати мої лімітні заявки. Як ми бачимо, останні місяці Солана розвивалась досить активно, все завдяки буму мемкоїнів, які дали їй цей весь поштовх. Але останні тижні все досить сильно затихло, але це не тільки на Солані, це в загальному в крипті. По суті, чогось цікавого ончейн не відбувається, не запускаються якісь круті проекти, не запускаються ніякі цікаві сейли, всі просто в режимі очікування чогось чекають і повільно сповзають разом з фондовим ринком США. Можливо, і немає сенсу робити якісь гучні заяви, гучні запуски, коли в загальному тенденція в світовій економіці негативна і все падає, тому що, так сказати, проти вітру дуже важко працювати. Тому інколи краще розслабитись, піти за течією і чекати зустрічного вітру, що, мені здається, більшість проєктів і робить. Наступний проект, який мені не дає настільки оптимізму, як Солана, це Toncoin, монета TON, яка, на жаль, від моєї середньої точки входу вже знаходиться на мінус п'ятдесят відсотків. Це суттєва просадка, я згоден, і було б варто в цій зоні вже вирішити, що я роблю з цим активом. Моє рішення наступне. Я дивлюсь на цю розв'язку. Якщо нам графічно буде малюватись так, що буде похід нижче, то я відповідно закрию половину від цієї позиції. Якщо ми будемо йти в бік, то мене це в принципі влаштовує, але якщо я побачу, що йдуть, так сказати, закиди на те, що ми підемо нижче, це всякі там спайки, простріли і тому подібне, то я буду прикривати дану позицію поступово. Так як я набирав її поступово, і прикривати я її також буду поступово. Тому що взагалі не хочеться попасти в ту ситуацію, коли, як в тому самому мемі, купляємо на хаях, докупляємо на просадці, фіксуємо прибуток на самих лоях. Мені взагалі цей сценарій не подобається, я не хочу його відтворити, тому поки я чекаю. А наступний токен в нашому списку – це Mantle. Ой, як гарно він в моменті був, звичайно, виріс і потім вкатався майже в нуль. Тобто в моменті віртуально було понад сто п'ятдесят відсотків, що досить було багато. І при тому, що моя позиція була набрана на дві третіх. Тобто в мене ще там одна третя частина, вона не є повністю набраною, в мене досі стоять лімітні заявки. Можливо, буде якийсь простріл, пролив, і вони наберуться. І тоді моя середня точка входу спуститься ще нижче. Тому, зважаючи на те, де моя середня точка входу, мене повністю ситуація влаштовує. При тому, що зараз на ринку максимальний негатив, всі розчаровані, продають свої активи або ловлять ліквідації, а такі позиції, як Mantle, у мене знаходяться ще й в плюсі, що мене це дуже сильно радує, і я вважаю, що це має дуже гарний потенціал на зростання. Плюс, нагадаю, що токен Mantle – це токен команди Bybit, і нещодавно вони пережили найбільший хак в історії, мабуть, криптовалюти на понад півтора мільярда доларів, які вони успішно пережили. Тому я думаю, що така команда, яка показала свою стійкість, вона все ж таки не здасться і буде розвивати свій проект і надалі. А от по чому не така радужна картина, так це по активу FET. Він, до речі, пережив недавно ребрендинг і зливання. В даний токен об'єдналися ще два інші проекти, але я за цим не так активно слідкую. Тікер поки що не змінився, але в майбутньому така зміна буде. Графічно він себе відчуває не дуже, якщо чесно. Мої лімітні заявки були підібрані нещодавно на останньому проливі, і зараз ми маємо понад мінус тридцять три відсотки від моєї середньої точки входу. Мені це, чесно, не дуже подобається падати тут начебто вже й нема куди, але якщо подивитись на ці всі рівні графічні, то цілком є ще куди. Але як я сказав, що я не збираюсь тримати до мінус дев'яносто дев'ять відсотків, до мінус сто відсотків мого активу. Для мене мій потолок ризику – це мінус п'ятдесят від точки входу, від повної позиції, де я вже відповідно починаю скидувати позицію також поступово. Давайте перейдемо тепер до токену ONDO, який також знаходиться в плюсовій зоні. Так, він скотився також з іксів, але він в мене ще не повністю набраний, тому тут в цілому ще, якщо ціна опуститься нижче і нальє мені лімітки, то я не сильно в цьому засмучусь, тому що, як я говорив і раніше, йому особо альтернативи немає, тому що якщо хтось шукає ар ві ей проект, то перше на думку приходить нам це ONDO. А от наступний проект, який досить сильно виріс, а потім досить сильно постраждав на бумі мемкоїнів, це PEPE. Як ми бачимо, точка мого входу знаходиться наразі вище, і в мене є невеличка просадка у розмірі одинадцять відсотків.
Був також невеличкий простріл в сторону моїх лімітних заявок, але, на жаль, вони мені так і не налились. Якби дані лімітні заявки були виконано, то, я думаю, моя середня точка входу була б десь якраз в цій зоні, де зараз ціна і знаходиться. По даному активу я також не роблю ніяких дій, просто чекаю загального позитиву по ринку. Тому що PEPE, на мою думку, це один з найкращих мемкоїнів, в яких не так страшно сидіти, але коли піде зростання, то відповідно ти це відчуєш набагато краще, чим в тому ж Догі чи Шибі. В якійсь мірі PEPE – це мемкоін зумерів, як я вважаю, тому що він з'явився відносно недавно, але вже має досить сильну капіталізацію і репутацію на ринку. А от що не скажеш про репутацію на ринку, так це про токен EtherFi. Тому що, як ми бачимо, він лише скочується вниз, і мій мінус в моменті вже понад сорок три відсотки, що мені взагалі не подобається. Радує лише те, що моя позиція набрана на дві третіх частини, і в мене є ще одна третя, щоб усереднити мою позицію. Робити мені це зараз не дуже хочеться. Я хочу побачити хоч якусь плюс-мінус впевненість і відкуп по графіку, поки її немає, то я не буду нічого відкупати. А от по якому токену я вважаю найгірша в мене ситуація, так це токен BLAST. Проект, який я вважаю, що взагалі ніяк не розвивається, і саме це мені і не подобається. І позиція в мене по ньому набрана вже повністю на дев'ятсот десять доларів, і просадка по ньому складає на мінус п'ятдесят відсотків в моменті. Якщо графік і надалі піде оновлювати свої мінімуми, то я буду скорочувати дану позицію, тому що, чесно, не сильно бачу в ній сенсу сидіти, але й виходити на самих низах також не хочеться, тому буду робити це поступово. А саме приємне, що сталося на цій просадці, це те, що нарешті спрацювали мої лімітні заявки по токену F T T. Так, нарешті я набрав вже на одну третю частину даного активу. Як бачимо, графік даного токена досить волатильний, що токен від свого дна може давати простріли на плюс сто, плюс двісті відсотків. І я, по суті, з цього дна і почав підбирати даний актив. До речі, нещодавно колишній сі і о еф ті екс Сем почав роздавати інтерв'ю, як письмові, так і онлайн-інтерв'ю, під час яких він закликає адміністрацію Трампа передивитись його срок і випустити його раніше. І я вважаю, що це в цілому може статись, так як за останній місяць вийшло на свободу досить багато криптонів, фаундерів проєктів, які були засуджені рік, два, три тому за свою, так сказати, активність. І всі дуже вдячні Трампу. І я вважаю, що дана тенденція буде продовжуватись, тому що, як ми бачимо, США взяли курс на крипту, вони хочуть, щоб криптони всі з'їжджались до Штатів, щоб проекти будувалися в Штатах, і їм просто стратегічно необхідно звільнювати з тюрм таких ключових лідерів думок, як той же Сем. А тепер пропоную від графіків перейти до цифр і подивитись загальну картину по моїм портфелям. Як ми бачимо, трейдинговий портфель наразі переживає просадку в майже мінус одинадцять відсотків, це мінус сімсот п'ятдесят доларів, що я вважаю дуже крутим результатом, так як на даному ринку просадки в більшості портфелів Моїх знайомих і не тільки, і інфлюєнсерів, з яким я наблюдаю, вони набагато більші, ніж мінус десять, там, мінус п'ятнадцять відсотків. Дуже багато хто навіть втратив свої портфелі, так як вони їх тримали не на споті, а на ф'ючерсах. Тобто вони замість того, щоб просто купувати на тисячу доларів якийсь актив, вони купували його на двісті доларів, там, з п'ятим, десятим плечем і тримали цю позицію. Тому я вважаю, що по моєму трейдинговому портфелю все досить круто, і якщо вважати, що ми зараз знаходимося на дні, то є куди відштовхнутись, і я думаю, ми ще покажемо досить крутий результат. Лишилось лише вирішити питання з тими активами, які знаходяться на дні і в яких я не впевнений. Тому що я з ними зробив, побачимо в наступному місяці. А тепер давайте подивимось наш D C A портфель. По ньому картина взагалі не така радужна, як по трейдинговому. Це, як ми бачимо, мінус тридцять три відсотки, що складає понад мінус дві тисячі шістсот шістдесят баксів. Це досить суттєва просадка, враховуючи те, що даний портфель було набрано на вісім десятих. Але нагадаю, що даному портфелю я взагалі не приділяю ніякої уваги. Я просто кожен місяць стабільно купую цей список монет, який ми щойно з вами переглянули, на певну суму, на тисячу доларів щомісяця. Але я вважаю, що рано робити будь-які висновки, так як ще два місяці тому все було круто, все показувало дуже круті результати, а зараз лише півтора місяця по тому все червоне, все погано і незрозуміло, що робити. Тому робити будь-які висновки краще по закінченню даного експерименту, а це буде вже через два місяці. Там ми й побачимо взагалі, яка стратегія працює краще і чи варто взагалі набирати ці самі портфелі на такий довгий період. Чи краще набирати якісь короткострокові активи на місяць, два, три або взагалі тижні і продавати їх, як тільки вони досягнуть якихось певних цінових відміток. Я думаю, що про короткострокові інвестиційні стратегії варто зняти окреме відео. А ви як гадаєте, напишіть про це в коментарях. Дякую вам за те, що додивились це відео і поставили йому лайк. І також не забудьте, будь ласка, написати будь-який комент. Це нам дуже допомагає розвивати наш YouTube і взагалі дає мотивацію робити для вас новий крутий контент.